Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто хоче, хто скаже цій горі, двигнися, кинься в море, і не сумніватиметься в серці своєму, а лише віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, <clears throat> який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.